Вітаю! Дуже часто в нашій роботі нам задають запитання, що таке авторський нагляд, що в нього входить і навіщо він необхіден. Я Ольга Новікова, співвласниця і головний дизайнер студії martins, спробую пояснити і відповісти вам на ці запитання. Отже, уявляємо, ви отримали довгоочікуваний ідеальний проект, погоджений, він у вас є на папері, і вам необхідно його реалізовувати. У вас є два варіанти розвитку подій. Перший варіант – ви можете це реалізовувати самостійно, і другий варіант – ви можете продовжити співпрацю з авторами проєкту, тобто з дизайнерами. Якщо ви все ж таки вирішили самостійно реалізовувати проєкт, хочу вас попередити, що автор проєкту не несе відповідальність за якість реалізації проєкту. Ви маєте готуватись до того, що будуть постійні запитання від будівельників, підрядників, постачальників матеріалів. І це, повірте мені, займає купу часу. Якщо ви все ж таки продовжуєте співпрацю з автором проєкту до фінішних його етапів, то всю відповідальність за якість, за сроки бере на себе дизайнер. Отже, давайте пояснимо, що саме входить в авторський нагляд від дизайнера. Авторський нагляд – це не тільки поїздки по шоурумам і салонам, як комусь може здатися. Це, по-перше, організація будівельних процесів, своєчасна закупка матеріалів, а також внесення коригування під час будівництва. Ви можете задатись питанням, які ще можуть бути зміни, якщо ви замовляли повний дизайн-проект. Але хочу вас завірити, що якщо ви навіть отримали ідеальний повний дизайн-проект, завжди під час будівництва будуть якісь зміни і коригування. Чи можливо вести авторський супровід онлайн? Так, останнім часом студія martins практикує такі послуги. В такому випадку кількість приїздів дизайнера на об'єкт мінімальна. Перевага надається онлайн-зустрічам та активному спілкуванню в чат-месенджерах. І останнє питання щодо оплати. Дехто дизайнерів любить брати оплату за одноразові виїзди та консультації, але в основному компанія домовляється про фіксовану оплату раз на місяць, в якої проговорюється кількість виїздів дизайнерів на об'єкт і консультацій. Хочу вам нагадати, що авторський нагляд не входить в вартість дизайн-проекту і розраховується завжди індивідуально. На це впливає локація об'єкту, складність виконання, а також термін реалізації. З вами була Ольга Новікова. Дякую за перегляд нашого відео. Буду вдячна за підписку на наш YouTube канал, а також на нашу сторінку в Instagram. До зустрічі!